Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto вітає вас. Знімемо для вас відеогляд ось такого автомобіля. Це Volkswagen Tiguan у нас, пригнаний з Європи, а саме з Німеччини, в дуже класній комплектації, в хорошому стані. Цей автомобіль косметичному, як то кажуть, повністю весь є цілий. Отже, по автомобілю у нас, значить, це Volkswagen Tiguan в комплектації Allspace Highline, тобто це довга подовжена база автомобіля йде в комплектації Highline, ну, дуже крута комплектація. Я вам завжди, як завжди, зараз пробіжуся по комплектації, розкажу. Чисто 2019 року випуску. У вас буде по техпаспорту не 18, а чистий 2019 рік випуску цього автомобіля у вас по техпаспорту з 2-літровим дизельним двигуном потужністю 140 кВт на 190 кінських сил на повному приводі та на автоматичній коробці передач DQ500, семиступка мокра, одна з найкращих та більш надійніших витриваліших коробок в лінійці ВАГ групи. Отже, біжимо зараз по комплектації по даному автомобілю. Знімаємо замір лакофарбового покриття приладом і показуємо зовнішній та внутрішній стан. А, друзі, і що саме забув, саме головне, то по пробігу. Оригінального пробігу в даному автомобілі у нас 180 тисяч. Це оригінальний пробіг, який, як завжди, є підтверджений офіційним дилером, що дана автівка заїжджала до офіційного дилера та все часу та гарно по регламенту він заїжджав, обслуговувався. Так що, ну, повірте мені, це повністю обслужений автомобіль від А до Я, так що тут наразі ніяких абсолютно там вкладень в даний автомобіль вам не потрібно робити. Отже, погнали. Allspace, довга база, комплектація Highline в дуже прикольному кольорі, ось такому голубому, до сірого, темно-голубому. Ну, не знаю, колір дуже крутий в даному автомобілі. І що маємо ми? Оптика Full LED адаптивна з функцією вирізання автомобіля з потоку. Це максимальна топова оптика. Вона є найкраща в даних автомобілях. Далі встановлені на автомобілі 20 диски з розміром гуми 245 на 40. І, до речі, гума у нас вже зимова встановлена в даному автомобілі. Так, біжимо далі по автівці. Маємо безключовий комфортний вхід. Ось тут бачите, на передніх дверцятах автомобіля є безключовий комфортний вхід. Потім, що ми маємо? Потім маємо ми по автомобілю сидіння ергокомфортні з алькантари та текстилю по боках, комбіновані сидіння алькантара з текстилем. І, до речі, ці сидіння з функцією в нас масажу. Передні два сидіння з функцією в нас масажу. Ну, але, як на мене, це дуже круті класні сидіння, того що вони мають прикольну бокову підтримку для спини, для ніг та колін. Ось тут воно висовується, оця підтримка під коліна. Отже, сідаємо до автомобіля, і що ми бачимо Далі в автівці. Значить, запускаємо, запускається кнопочкою даний у нас автомобіль. Ось так запустили, все працює справно, чітко, коректно по автівці. Що ми маємо зараз по комплектації? Цифрова панелька приладів перед вами є. Дуже крута штука, дуже приємна, класна. І до цього всього ще можна сюди винести собі навігацію. Тільки треба вставити карту з навігаціями ось сюди, от мультимедію, ось тут карточка вставляється, і у вас буде навігація і ось тут, і перед вами буде ось тут навігація. Далі, ось тут кнопочки керування адаптивним круїз-контролем є в автівці встановлено, потім шкіряне мультикермо є в автомобілі, підігрів та складання електродзеркал є. Далі, що маємо з таких прикольних фішок? З прикольних фішок ось тут у нас є кнопочка проекції, бачите, проекція на лобове скло. Вона ось так виїжджає, кому не потрібно, її можна заховати. Вона, бачите, засовується проекція. Кому потрібно, можна нажали кнопочку собі, дістали, вона виїжджає, ця проекція. Ось так, бачите, виїжджає проекція. Так, далі. Проекцію сказав. Потім магнітолка Discovery повністю вся сенсорна з кондиціюванням, трьохзонним кліматом контролем, з функцією очищення повітря та з функцією підігрівом керма є по цьому автомобілю. Потім маємо українська мова, Android Auto, Apple CarPlay є присутні також. Потім маємо по самому автомобілю, маємо допоміжні системи водію. Що в нас входить? Адаптивний круїз-контроль є, Front Assist є, Lane Assist, рух по смугах також є. Side Assist, це в нас датчики мертвих зон, бачите, також є присутні. Асистент розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання причепа, розпізнавання автомобіля та превентивна система безпеки. Тобто всі максимальні асистенти допомоги водію, вони всі є присутні в даному автомобілі. Ось тут ще можна також подивитися, бачите, Lane Assist, Side Assist, виїзд з міської парковки та Front Assist. Тобто максимум всіх асистентів, які можуть бути, вони всі є присутні в даному автомобілі. Так, далі маємо підсвіточку Ambience ось тут в картах дверей. Повністю всі карти дверей є підсвіточка Ambience, і в порожиках, ось тут у переднього пасажира, в порогах також є підсвіточка в нас Ambience. Так, далі, що маємо ще? Тут ряд кнопочок у нас це старт-стоп, самопарковка. Ось тут у нас є, потім камери 360 і парктроники 360. Не тільки заднього виду, а камера по кругу автомобіля 360 є. Коліщатко для зміни руху режиму їзди також є присутнє, міняєте. З фішок ще до цього автомобіля маємо ми бездротову зарядочку. Ось тут, бачите, бездротова зарядка, дуже зручно заряджати вам телефона буде. І, отже, проекція, бездротова зарядка, камера 360 і маємо панорамний дах, друзі. Ось так відкриваємо.
Маємо панораму з люком, тобто є ще люк, який відкривається також в цій панорамі, і маємо панораму з люком є. Далі, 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 далі. Позаду підсвіточка Ambience, оп-оп-оп, керування третім кліматом, столики, панорама вже відкрилася в нас. Потім біжимо, задня максимальна оптика, також ледовська є присутня, електрокришка багажника в автівці є. І, до речі, в цій версії в нас є махом ноги, відкривається електрокришка багажника. Хто розуміє, то знає, що ця кнопочка за що відповідає в автоматичному режимі. Полочка, електрофаркоп у нас є. Ну і ніша, де компресор, клей, сітка є, це все в комплекті також є. Так, є. Тут пробігся, тут пробігся. Ну, вроді все вам, друзі, розказав, показав по даній комплектації по автомобілю. Як на мене, дуже крута, класна комплектація в класному кольорі. От, дана автівка представляє собою. От. І що тепер? Зараз зробимо ще огляд по зовнішньому стану та по замірах по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння, що з цим автомобілем є все добре. І побігли ще по зовнішньому та внутрішньому стані. Отже, по передній лівій стороні по автомобілю 140 переднє ліве крило, ще раз ліве крило 120, 162, 178, 123, 111, задня ліва 116, ще раз ліве крило 127, задня ліва кришка багажника у нас 142, ще раз задня кришка багажника 142, заднє праве крило у нас 136, ще раз праве крило 154, задня права дверка 114, ще раз 114, передня права дверка 125, ще раз 125. Ось так, переднє праве крило у нас 126, ще раз переднє праве крило 120, 142, капотик у нас 123, ще раз 146, ще раз 130 і дах у нас 111. І що тут показує 111, ще раз підійду до цієї дверки передньої лівої, бо щось мені десь може криво приложив, що показував, ага, 150, ні, нормально все з дверкою, 138, десь приложив криво прилад на передню ліву дверку. Друзі, все чітко, гарно по лакофарбовому покриттю, все добре. Далі, по слідах експлуатації 180 тисяч, плюс-мінус немало, небагато, але по слідах експлуатації в нас є по цьому автомобілю дрібні сколи по передній частині автомобіля, по капоту, оптиці і по бамперу. Вони є не критичні, бачите, нічого абсолютно якихось там сколів таких, що треба фарбувати, що там попробивали і лак, і фарбу до металу. Тут такого немає, але якісь дрібнесенькі сколи є присутні по даному автомобілю. Все решту по кругу автівки є в хорошому стані, тобто ніяких абсолютно пошкоджень в нас немає, ні по там вм'ятинах, що десь там якісь є вм'ятини, По автомобілю немає пошкоджень там у вигляді якихось подряпин, притертостей. Тобто, друзі, нічого абсолютно по лакофарбовому покриттю, по кузову пошкоджень немає і нічого вам не потрібно абсолютно робити. Реально хороший стан на такий пробіг. Як на мене, реально дуже хороший. Так, ну і що? І біжимо тепер ще покажу вам всередині. Ще прикольні такі є дзеркала, бачите, які відрізняються від кольору автомобіля. Зазвичай вони йдуть в R-Line пакеті, такі дзеркала, але в цьому теж в комплектації поставили таким кольором дзеркала. Ну і загальний вигляд ось такий всередини автівки. Щось буду бачити, буду вам зразу звертати, показувати увагу. Трішки є підтерта ця металева накладочка по автомобілю, до сидінь зауважень немає. До речі, все в автомобілі чисто, гарно, приємно пахне. Два ключа в комплекті по автомобілю маємо. Ніде ніяких тут пошкоджень я не бачу, ні по панелі, ні по КПП, там чи по керму. Все добре абсолютно. Позаду, я думаю, тут ситуація аналогічна, тут все добре по карті, по пройомах, ось тут по арочках також все чисто, гарно, класно, без пошкоджень. Трішки на столику є ось така якась, бачите, мінімальна підтертість. От. А так все по стелі, по всьому абсолютно є хороший, класний стан. Так, є. Дивимося ще багажне зараз відділення. Чи щось грузили, чи не грузили. Як на мене, абсолютно тут нічого не грузили, габаритні речі не возили в цьому автомобілі, того що багажник не затертий абсолютно, бо коли грузять щось об'ємне, все воно почорхане, подерте, як то кажуть, тут все в нормі. І з цієї сторони, думаю, тут ситуація абсолютно аналогічна. Тут все класно, ніяких пошкоджень, потертостей. Ще раз ногами оці пластик не оббитий, не подертий, резинки, лак, сама фарба, все є в нормі абсолютно. Ну, і ще раз дивимося. Ось тут щось на карті, то, мабуть, грязно. Ага, да, бачите, на карті десь тут грязно щось. Ні, це все в нормі на карті. Передній правій, по порогах тут. Ось тут якась ця є, але думаю, що це не дочистили. Треба буде хлопцям звернути увагу. Так, тут все добре. Знову ж таки, металева накладочка трішки притерта, бардачок, торпеда взагалом. Ну, типу, немає, нормально, абсолютно дуже класний стан, навіть на 180 тисяч пробігу, дуже класний стан даного автомобіля. І, друзі, що тепер саме головне? Саме головне — це ціна питання на дану автівку. Того, що, ще раз, за свіжопригнаний автомобіль, чистий 2019 рік, класної комплектації, значить, це Volkswagen Tiguan у нас. Ціна питання буде по цьому автомобілю на віддачу 30 тисяч, там плюс-мінус. Типу.
То не знаю, хто шукає таку автівку собі для себе в такій комплектації, в такому прикольному кольорі, Tiguan Allspace, довгу базу, що м'якше, що значно зручніше, комфортніше від звичайного Tiguan. Будь ласка, заїжджаємо до нас. Якщо вас влаштовує такий бюджет, на тест-драйв, покатайтеся і подивитесь, ми вам надамо максимум інформації по даному автомобілю. Тобто, якщо треба вам історія від офіційного дилера, діагностики, перевірки, якісь там підйомники. Тобто надамо вам максимум інформації, щоб ви розуміли, що цей автомобіль дійсно є хороший і достойний, як то кажуть, вашої уваги. Так що, друзі, всім вам буде гарного дня, з вами на зв'язочку. Дзвоніть, пишіть, якщо щось вам не сказав чи не показав, пишіть, все вам відправимо і допокажемо. Так що всім вам гарного дня, пока-пока.